Комплект Coaster Pager R-90 RECS USA. Підключення та перевірка роботи. Представляємо нову пейджерну систему для фастфуд ресторанів. Комплект гостьових пейджерів R-90 RECS USA. Гостьові пейджери Coaster Pager – це зручний і популярний інструмент для організації електронної черги в закладах швидкого харчування в зоні фудкорт. Комплект Coaster Pager R-90 RECS USA – це готова система комунікації з відвідувачем ресторанів. Комплект R-90 складається з костер пейджерів, зарядного пристрою та потужного цифрового передавача R98 RECS. Комплект R-90 RECS складається з 10 гостьових пейджерів, підставки з функцією зарядної станції, адаптера блоку живлення з кабелем. В комплектацію передавача R98 RECS входить інструкція користувача англійською мовою, адаптер живлення 9 вольт 1 А, знімна антена для передавача і сам передавач R98 RECS. Нові гостьові пейджери R-90 RECS набагато тонші, ніж аналогічні моделі. Завдяки тоншому корпусу на один зарядний пристрій можна тепер встановити до 20 костер-пейджерів, що дуже зручно і раціонально. Напівпрозорий глянцевий корпус бордового кольору виготовлений з міцного пластику. Завдяки ергономічній формі його дуже зручно тримати в долоні. Виступаюча на 1 мм каучукова прокладка між двома частинами корпусу дозволяє не тільки надійно тримати його в руці, але й допоможе захистити пейджер від при падінні на жорстку поверхню. Стильний передавач R98 має вологозахищений корпус з сенсорними кнопками і вбудованим дисплеєм. Модель надійно встановлюється на горизонтальній поверхні завдяки м'яким гумовим ніжкам. На лицевій панелі розташована зручна сенсорна клавіатура з внутрішнім підсвічуванням для набору номера потрібного пейджера. Набраний номер виводиться на дисплей. Передавач для системи гостьових пейджерів встановлюється, як правило, на робочому місці касира поруч з гостьовими пейджерами. Для живлення комплекту гостьових пейджерів R-90 вам знадобиться дві стандартні розетки 220 вольт. Основні характеристики передавача R98. Робоча частота 433,92 МГц. Габаритні розміри 168 на 110 на 37 мм. Маса 210 грам. Живлення 9 вольт 1 А. Обслуговує до 10 тисяч пейджерів. Радіус дії до 1500 метрів на відкритому просторі. Основні характеристики гостьових пейджерів. Робоча частота 433 МГц. Габаритні розміри. Діаметр 95 мм, товщина 11 мм, маса 73 грами. Живлення зарядного пристрою 5 вольт 5 А. Дальність прийому сигналу до 1500 метрів на відкритому просторі. Перевіримо роботу комплекту. Візьміть зарядну станцію Coaster Pager і встановіть на неї всі 10 пейджерів з комплекту. Підключіть кабель адаптера у роз'єм зарядного пристрою і увімкніть блок живлення в розетку 220 вольт. Після появи живлення на індикаторах пейджерів з'являться номери від 1 до 10.
Далі вмикаємо передавач R98 RECS. Під'єднайте антенну до антенного виходу на верхній частині корпусу, акуратно обертаючи за годинниковою стрілкою. Підключіть адаптер до розетки 220 вольт, а штекер кабелю живлення 9 вольт до роз'єму живлення передавача. Після підключення живлення на екрані передавача почнеться процес ініціалізації. Число буде 0 швидко змінюватись до 9999. Коли цифри зникнуть, передавач касира R98 RECS готовий до роботи. Для перевірки режиму передачі прийому виклику візьміть пейджер номер 1 в руку, наберіть на клавіатурі передавача 01 і натисніть на символ дзвіночка. Пейджер 01 засвітиться, завібрує і видасть звуковий сигнал. Це означає, що передавач передав цифровий сигнал на пейджер номер 1, а пейджер успішно прийняв сигнал і увімкнув режим індикації. Після повернення костер пейджера на пірамідку пейджерів на зарядному пристрої індикація припиняється. На цьому все. Ваш комплект костер пейджер R-90 RECS USA готовий до роботи. Наявність системи гостьових костер пейджерів в ресторанах швидкого харчування стало запорукою успіху для тисяч ресторанів в світі. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.